Всім привіт, з вами In Crypto, і сьогодні ми з вами говоримо за новий проект Blum. Скажу одразу, це не звичайний клікер типу хом'яка, арбуза і так далі. В майбутньому це має бути повноцінна біржа, яка наразі запустила теж на хайпі такий бета-тест, де ми можемо отримувати токени безкоштовно. Зараз розкажу її функціонал, що до чого і взагалі всі її основні моменти. Перш за все хочу сказати про їх розробників. Це колишні топ-менеджери Binance, один з яких відповідав за 9 країн, другий за 70, якщо не помиляюсь. Тобто у хлопців вже є досвід роботи з біржами, я думаю, вони зроблять все правильно. Далі про функціонал. Кожні 8 годин ми повинні заходити і натискати кнопку фармінг. Також кожні 8 годин ми повинні забирати те, що ми нафармили. Пропускати не рекомендую, тому що якби, ну, це наші токени, які в майбутньому ми зможемо продати. Так, де ми ще можемо збирати поінти? У нас є щоденна гра, де нам потрібно клікати чотирма пальцями і збирати ось такі от штуки, за які нам теж дають поінти Blum. Також кожного дня за те, що ми заходимо в програму, нам начисляють якийсь daily reward, теж їх обов'язково треба забирати. Також є легкі завдання, такі як підписка на Twitter, Instagram. Їх рекомендую виконати всі, вони будуть далі оновлюватися, але ну, це теж хороша можливість просто так отримати токени. Тепер щодо рефералів. Їх є всього 10, тобто більше 10 ви їх запросити не можете. Якщо ви там не якийсь інфлюенсер, інфлюенсерам можна подати заявку на отримання більшої кількості рефералів. Але все одно там не якісь там захмарні кількості, там 100, 200, 300 дадуть, ну це навряд чи більше. Тому плюс-мінус всі в рівних умовах. Чому серед всіх цих клікерів, Арбуз, Хомяк, Мемфі і так далі, я чомусь, ну, вірю в Blum і його майбутнє? Основний факт — це те, що Blum це не звичайний клікер. Це буде біржа в майбутньому, розробники якої, топ-менеджери Binance і сам Binance шилив цей токен. Тобто є шанс, що буде лістинг на самому Binance, тому що як мінімум хлопців є зв'язки. По-друге, всі плюс-мінус в рівних умовах, як я говорив раніше, тому що тут, ну, не може бути, що одної людини там мільйон рефералів, а в інших як там под максимум 10. Всіх буде плюс-мінус однаково рефералів. Я думаю, що цей проект точно дасть хороший результат, не такий, як хом'яки. Токеноміку хом'яків, я думаю, ви бачили, де ми отримаємо 0% на TGE. Тому Blum, як на мене, наразі більш перспективна штука. Це точно не буде повторення історії з Notcoin, тобто 3-4 тисячі доларів ми тут не заробимо. В хорошому випадку це буде до 200 доларів на аккаунт. В принципі, вже добре, але ну, самі розумієте, це не та сума, за яку треба божитися і молитися за неї. В будь-якому разі, якщо у вас нема великого депозиту, залітайте. Якщо у вас є великий депозит в крипті і якісь справи, то краще займайтеся ними. Але в будь-якому разі такі клікери — це класна штука, тому що росте криптоком'юніті, росте ліквідність, росте кількість користувачів, тому це добре для ринку. В будь-якому разі за всіма проектами я пишу в своєму телеграм-каналі, посилання буде під відео. Там є інструкція, як качатися з рефералами, без, по всім проектам. Приєднуйтесь. До речі, зараз там є класна промка на 1000 гривень від біржі BingX, тому залишаю посилання під відео. Приєднуйтесь, буду вдячний вам за актив під цим відео.